Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги будівельну іграшку для дітей. Даний набір містить усі необхідні елементи для створення чотирьох різних типів інженерних вантажівок. Блоки виготовлені з високоякісного пластику, який є безпечним, міцним та довговічним. У набір також входять докладні інструкції, які допоможуть у процесі складання. Вантажівки сконструйовані таким чином, щоб рухатися та функціонувати як справжні будівельні машини, що додає реалістичності ігровому часу. Даний набір ідеально підходить для дітей, які люблять практичні заняття та будівництво. Пропонуємо до вашої уваги міні-магнітний конструктор. Даний конструктор – це інноваційна іграшка, призначена для дітей та дорослих, які люблять будувати та творити. Даний набір складається з частин магнітних блоків, які легко використовувати. Блоки виготовлені з високоякісного матеріалу, який є міцним та безпечним для дітей. Завдяки магнітному дизайну діти можуть легко створювати різні форми та конструкції без використання клею чи інших інструментів. Блоки можна легко з'єднувати та від'єднувати, відкриваючи нескінченні можливості творіння. Пропонуємо до вашої уваги конструктор лічильник куль. Даний конструктор – це весела та складна іграшка для дітей та дорослих. Набір містить усі деталі, необхідні для створення складного та деталізованого лічильника м'ячів. Має чіткі інструкції та всі необхідні компоненти, включаючи шестерні, осі та цеглинки. Блоки виготовлені з високоякісного пластику та достатньо міцні, щоб витримувати багато годин гри. Дана іграшка не тільки весела, але й допомагає розвивати дрібну моторику, просторове сприйняття та навички вирішення проблем.
Пропонуємо до вашої уваги іграшку Монтессорі. Дана іграшка – це набір із шести різнокольорових яєць різних форм та розмірів. Вони розроблені, щоб допомогти дітям вивчати основні математичні поняття, такі як числа, рахунок та геометрія. Кожне яйце можна розділити на дві половинки, щоб виявити інший колір та форму всередині. Дітям пропонується поєднувати кольори та форми, щоб створити повне яйце. Вони виготовлені з високоякісного нетоксичного А Б С пластику, який легко чиститься та буде довго служити. Пропонуємо до вашої уваги дитячу магнітну іграшку «Лабіринт». Даний магнітний лабіринт – це весела дерев'яна гра-головоломка, яка допомагає розвивати дрібну моторику та здатність дітей вирішувати проблеми. Завдяки міцній дерев'яній дошці з магнітною паличкою діти зможуть пересувати металеві кульки через лабіринт. В ньому будуть різні перешкоди, що дозволить дітям використовувати свою логіку та творчі здібності. Іграшка виготовлена з безпечних високоякісних матеріалів, що робить її ідеальним подарунком для дітей віком від трьох років.